Доброго ранку, малята, любі хлопчики та дівчатка. Діти, давайте пригадаємо, яка пора року до нас прийшла? Молодці! Це весна. З приходом весни перші квітки проростають з цибулиночок малих. Красну весну зустрічають. Розпізнайте, дітки, їх. Діти, це квіти проліски. Проліски – це диво квіточки, мають колір весняного неба, тендітні, ніжні, пробиваються скрізь сніговий шар до сонечка. Сьогодні пропоную намалювати ці квіти. Але спочатку давайте приготуємо наші пальчики до роботи. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Дітки, а зараз повторюйте за мною. Вранці сонечко зійшло, розпустилась квітка, а увечері закриє пелюсточки швидко. Для роботи нам потрібно аркуш паперу з намальованими листочками, пензлик, стаканчик з водичкою і фарба синього кольору. Починаємо працювати. Беремо пензлик, вмокаємо його трішки у водичку і набираємо фарбу синього кольору. Прикладаємо пензлик до аркушу паперу і починаємо залишати сліди від пензлика. І таким чином у нас вийдуть такі квіточки.
Які гарні проліски ми з вами намалювали. Дітки, подаруйте свій малюнок мамі або бабусі. До побачення, малята, та до нових зустрічей!